Досягають вони повністю мети? Ні, ще не досягли, слава Богу. Це перше. По-друге, чи змінилися їх стратегічні завдання? На жаль, відповідь так само ні. На мій погляд, це завдання не зміниться ніколи. Російській Федерації потрібна... Вона не бачить себе федерацією, вона бачить себе імперією. Для існування імперії потрібні як мінімум три держави в їх розумінні. Це Росія, вона є, це Білорусь, вона частково, більшою часткою є. І не вистачає України. Без цього існування Російської імперії неможливе. Будь-який спеціаліст по Російській Федерації вам це підтвердить. Тому вона не зупиниться і буде намагатися зробити все, щоб воєнними, політичними, скажімо так, неполітичними, якимись соціальними, внутрішньосоціальними методами досягти поглинання України. Їй потрібна і ця територія, і це населення, вибачте, може некоректно звучить, але біле населення. Потрібні наші заводи, давайте так це теж назвемо. Без нас імперія не може відбутись. Тому їх стратегічна мета незмінна.